Та, в нас сьогодні трошки немає перекладу, доводиться робити один за одним. Вітаю вас всіх у 2025 році. Я давно не бачилась з вами. Я рада, що ви повернулися до нас в січні, і сподіваюся, що будемо бачитись з вами ще. Власне, сьогодні ми говоримо про три аспекти. Перше, це ППД-спільнота, про яку ми вже говорили, мені здається, рази як мінімум три під час наших зустрічей по п'ятницях. Бачите, ми тепер по середах. Бо в нас хороші новини, ми розробили сайт, да, де це можна реєструватися. Власне, про це сьогодні хочемо вам розповісти. А також сьогодні поговорити про те, що вже теж було згадано, про контактних осіб для організаційних партнерів, та як ним можна стати і що це передбачає. От, власне, у нас всього лише півгодини. Українська звучить зазвичай довше, ніж англійська, тому мені треба якось себе ще пришвидшувати, щоб встигнути. Відповідно, я почну. Charlotte, may I ask you to share the link in Ukrainian for the landing page? І почну я з того, що покажу вам, власне, сторінку, посилання на яку Шарлотта зараз кинеть в чат. Я не те, щоб прям так класно вміла показувати, щоб моє обличчя ще нормально дивилося, не обрізалося в різних місцях, де воно було би не треба. Тому буде так. Отже, та сторінка з'явилася, власне, вона для того, щоб зробити цей процес реєстрації зручнішим. Всі пам'ятають, хто проходив навчання рівне рівному, що там для того, щоб зареєструватися, треба було 60 питань чи десь там в цьому полі. Тут все простіше. Тут реєструватися на сесії з ППД-спільноти або PFA Connect англійською можна буквально в один клік. Власне, я зараз покажу, як це робиться. Трошки пізніше просто нагадаю, про що йдеться мова. Ми сьогодні без презентації, так. Та це наш новий формат для того, щоб об'єднувати людей, які працюють, яких, ну, дійсно мало часу. Та, тобто це сесії, які триватимуть 30 хвилин. Можливо, якщо захочуть самі учасники, ми будемо їх продовжувати. Але ми все ще намагаємось дістати людей, які допомагають дітям з України і в Україні, давати їм підтримку. І поки що наш пул, да, це приблизно 2000 людей різних. Звісно, що ми продовжуємо шукати і <laughs> діставати освітян, соціальних працівників, фахівців з психічного здоров'я. Щиро сподіваємося, що зможемо якось збільшити кількість медичних працівників. І, звісно, що до нас доєднуються люди, які так чи інший спосіб пов'язані з Червоним Хрестом, бо це все ще відбувається у співпраці з Міжнародною федерацією Червоного Хреста. Власне, це, ну, такий триступеневий процес. Та, вам спочатку треба зареєструватися на першу сесію, якщо ви хочете доєднатися. Це дуже просто, зараз покажу як. Задати своє питання або підняти свою проблему, з якою ви хочете знайти рішення з колегами.
Запропонувати іншим колегам доєднатися, бо, може, в них теж є це запитання, їм теж потрібна підтримка. Власне, прийти на саму сесію, як я казала, вона буде достатньо коротка, до півгодини. Ми будемо працювати в малих групах. Хто був з нами на останній сесії зустрічі партнерів у 2024 році, той, напевно, бачив, ми пробували тестувати цей формат. Для того, щоб відповісти і дати відповідь один одному на ті запитання і ті виклики, з якими ми стикаємось, ми це все протягом цієї сесії будемо нотувати, теж не без вашої допомоги, якось компілювати і відправляти всім, хто доєднався, для того, щоб були якісь нотатки, можна було вертатися, особливо, якщо там будуть якісь цінні ресурси та якась інформація про можливості навчання поза Женевською освітньою фундацією або якісь івенти тощо. Ну і якщо вам сподобалось, ми сподіваємося, що ви будете запрошувати своїх колег, а ті приходити, надихатися і запрошувати своїх колег, і таким чином, як та снігова куля, ми будемо створювати цю спільноту все більшою і більшою. Як завжди, ми просимо всіх, хто доєднується, розповідати нам, да, про свій досвід, щоб ми могли теж це використовувати і робити ці сесії якомога більш таргетними, якомога більш специфічними. Да, це може бути будь-що, але ми намагаємося це структурувати в наступні 5 форматів. Це може бути або якась конкретна історія, або проблема, з якою вам потрібна підтримка. Це може бути якийсь вже готовий інсайт, ви щось дізналися і ви хочете добре, розумне, вічне людям віднести. Можливо, ви розробили або ваша організація якийсь ресурс, якийсь інструмент, яким ви хотіли поділитися з іншим. Можливо, це просто якась тема, на яку ви хочете поговорити, бо вона вам болить, або вона вам просто цікава. Ну і врешті-решт, якщо ви, можливо, організуєте якусь подію для колег, ви можете про це теж розповідати. Ми просимо це робити до початку сесії, для того, щоб ми могли структурувати якось те, що нам приходить, можливо, об'єднувати людей завчасно в групи, та, щоб це було максимально ефективно. Ну і врешті-решт, відповідно до цих запитань, які у вас є, ви отримуєте відповіді, підтримку, ресурси, все, що може вам знадобитися, і те, що можна застосовувати вже там на наступний день, умовно кажучи. Та якщо у вас є колеги, які не проходили ні навчання рівне рівному, як так сталося, я не знаю, от, або взагалі, та, не мають жодного, не проходили жодного тренінгу з першої психологічної допомоги, це, як завжди, з Женевською освітньою фундацією вас не може зупинити, або в нас все ще є онлайн-курс, та, і в цілому, якщо у вас є досвід підтримки дітей, ну все, та, у вас вже є чим ділитися, ми будемо раді вас бачити. От, якщо ви, ну, ас першої психологічної, або ви, не знаю, там, матьорий психолог, теж приходьте, да, бо ваша думка, очевидно, буде важлива, і вам є чим поділитися якимись ресурсами тощо.
та навчання рівно-рівно лишається в своїй найкращій формі. Ми продовжуємо працювати за певними правилами. Це в першу чергу про захист дітей і всі політики, зобов'язання, які з цим пов'язані. Звісно, що ми продовжуємо дбати про вашу конфіденційність, особливо в такому живому і короткому форматі, де ви приносите щось, що вам болить і що вам цікаво, і люди дають вам відповідь, і там ми наголошуватимемо ще раз, і ще раз, і ще раз про те, щоб ми, як учасники, не ділилися тим, чим ділитися не можна. Ну і, звісно, якщо у вас є будь-які ваші обмеження робочі, та те, що ставить як мінімальний стандарт ваша організація, ми наснажуємо вас дотримуватися своїх внутрішніх політик так само. Ми не можемо не сертифікувати людей, які приділяють свій час, досвід і ресурси на те, щоб підтримувати інших і розвиватися. Ми, звісно, що будемо видавати сертифікати за участь в такому форматі навчання теж. Це буде двох типів. Перша – це опція для тих, хто ділиться, та оце ті 5 запитань, про які я казала, да, чи це якась історія, чи це якийсь виклик, чи це якась проблема. Та якщо ви відправляєте свої запити до початку сесії, та ми будемо це визнавати сертифікатами. І по завершенню кожної сесії ми будемо відправляти всім учасникам 5 опитувальник з 5 питань. Ви, напевно, його вже бачили, бо ми відправляли його ще в 2024 році. Це наш спосіб вимірювати ефективність, і, відповідно, якщо ви заповните сертифікат, ой, перепрошую, цей опитувальник, якби з вас ответы, з нас сертифікат. Вот. Це, власне, про те, як це буде відбуватися, і заодно показую вам сторінку, на якій це можна почитати, щоб ви знали, куди відправляти ваших колег. А як завжди, в нас мова українська, англійська, у нас будуть змішані групи, але це, власне, тому, чому ми питаємо вас завчасно про ваш досвід, хто ви є, щоб ми могли організовувати групи відповідно до мови. От. Це щодо сторінки, а тепер я пропоную спробувати подивитися, <laughs> як зареєструватися. Тут є реєстрація в один клік, вам потрібно буде ввести своє ім'я, не моє, краще своє, і свій імейл. Натиснути реєстрацію в один клік. Я тільки що просто зробила перед цим, тому я просто покажу, що вам прийде на пошту, а на пошту вам прийде два листи. Вот. Поки я це роблю, та я пропоную, власне, вам теж перейти на цю сторінку і зареєструватися. Вам прийде на пошту.
На пошту вам прийде два листи. Один з них буде про те, як вам підготуватися до цієї зустрічі, а другий буде вам говорити про те, що ви зареєструвалися, і для того, щоб приєднатися до спільноти з першої психологічної допомоги, вам потрібно буде зареєструватися, бо кількість місць обмежена. Так і є. Та? Ми казали, що ми будемо працювати в малих групах. Відповідно, нам потрібно розуміти, скільки людей та які теми, щоб це завчасно в Zoom налаштувати. Що треба зробити? Вам потрібно буде, по-перше, зареєструватися на платформі, тобто вам прийде запрошення, ви робите це отак. Ви тиснете «Зареєструватися зараз», і вас перекине на те, що ми будемо використовувати, це Zoom Events. Це нова платформа Zoom, яку ми зараз тестуємо, і поки що вона нам подобається. Що потрібно буде зробити? Ви можете, якщо у вас є аккаунт Zoom, ви можете реєструватися з ним. Трошки потім покажу, чому це прикольно. Або якщо у вас немає Zoom аккаунту, ви можете це робити просто з імейлом. Ви собі обираєте українська, англійська мова, якою ви будете говорити <laughs> і слухати, і продовжуєте. Та вам потрібно буде ввести своє ім'я. Звідки ви? Да, ми намагаємось все ще... Коротше, ви самі розумієте, кого ми намагаємось уникати. Оп. Ким ви працюєте? Я тут, хай буде зараз дуже модне слово експертка. Я працюю в TGLF, Женевській освітній фундації, це неурядова організація. Я займаюся психічним здоров'ям. Скільки у нас працює людей? У нас працює всього 4 людини на цьому проєкті. І, відповідно, кількість дітей з України, яким ми надаємо допомогу напряму, насправді 0, або, ну, я фізично з дітьми не бачуся. Вот. І все. Я підтверджую свою реєстрацію. Оп, і я можу це додати собі в календар. Та чому це важливо, знову ж таки, тому що кількість місць обмежена, і якщо ви не зареєструєтеся і не додасте собі оцей тікет, да, не забукаєте, забронюєте собі місце, а ми не зможемо вас закинути потім в кімнати маленькі. Тобто ви можете бути в загальній цій спільній, як ми зараз, але ви не зможете доєднатися до обговорень в малих групах, а там, власне, весь цим все відбувається. Тому, будь ласка, це допомагає нам контролювати і прогнозувати, скільки людей, відповідно навантаження, відповідну кількість тем, відповідну кількість кімнат. Будь ласка, це не так складно, як бачите, але це дуже-дуже допоможе нам спланувати, а вам допоможе принести певну ясність теж у власні власні плани. От, це перше. Та пропоную вам теж це зробити зараз. По-друге, в нас є 2000 людей, які ми маємо в своєму пулі, які до нас так чи інакше дотичні. Ми хочемо ще. <laughs> Дуже жадібні в цьому плані, тому ну, і концепція ППД-спільноти, вона про те, щоб люди приводили людей, тому другий крок, про який ми вас просимо, і те, що я прошу вас зробити зараз, це запросити своїх колег для того, щоб вони знали про таку можливість і пальчики схрещую, доєдналися до нас. А в листі ви побачите, там є декілька варіантів, де ви хочете. Та, це може бути WhatsApp, це може бути Telegram, це може бути Twitter, LinkedIn, що угодно, та пошта. Ну, наприклад, ви натискаєте на Telegram, і ви можете це тиснути кнопку Share, і одразу зараз це достатньо важко робити з пупу. Не зовсім вийшло, секунду. І відправити це комусь зі своїх колег. В Reddit краще виходило з WhatsApp, а мені щось не дуже, якщо чесно. А ну, давайте так, спробуйте, якщо ви з телефона підключаєтеся, зараз в чаті у вас з'явилося посилання на те, щоб ви в Telegram або в WhatsApp відправити комусь з колег, або з друзів, або ще з когось. І, власне, я пропоную вам спробувати, може вам вдасться краще, і якщо вам вдалося, напишіть, будь ласка, плюсик або, не знаю, там окей, чи вдалося нам в чат. Поки я хоч трохи видихну і щось себе ввіллю. Thank you very much, Yusuf. Принаймні спробуйте відкрити і відправити. А я все ще питаюсь це зробити. Угу. Не ходить. Ну, ладно. Це треба було протестувати, напевно, до початку. Якщо в когось вийде, будь ласка, дайте нам про це знати. Якщо ні, теж дайте знати, щоб ми знали, що воно не працює з Телеграмом нормально. А я тим часом буду рухатись далі, бо час закінчується. От. Ну і, власне, та, якщо ви відправили своїм колегам, та, якщо ви зареєструвалися, будь ласка, Ага, WhatsApp переходить, а Telegram ні. Reda, in case you're not seeing the chat in English, it does not work for the Telegram for some people, but for someone it does. So we will test it later. От. Ну і, власне, ми будемо чекати вас на першому заході. Перший захід у нас відбудеться вже рівно за тиждень, це 29 січня. І буде відбуватися що 2 тижні, для того, щоб, ну, ми розуміємо, да, бо ми дизайнили це для тих, хто працює, в кого не так багато часу, для того, щоб це не було аж занадто часто. От. І повертаючись до теми про сертифікати та про те, що можна людям, ну, казати завчасно, що вас турбує, про що ви хочете поговорити, це, власне, у другому листі у вас є можливість про це поговорити. Це буде коротке опитування на 5 запитань. Ми намагаємося <laughs> все робити на 5 запитань. Ви можете його перекласти українською. І я зараз покажу, про що воно було. Ох-ох-ох-ох. Ось. Та ми поки що я заодно покажу просто, про що запитання і які відповіді ми вже отримали. Отже, ми просимо розповісти вас про історію, да, власне, про що ви хочете ділитися. Поки що в нас є дві відповіді станом на сьогодні. Та хтось питає про те, що робити, коли діти жорстокі один до одного, та, відповідно, що як перша психологічна допомога може бути тут корисна. А друге – це надання першої психологічної допомоги дітям до 3 років. А, власне, якщо в нас не з'явиться якихось інших запитань, та і сесійні зали в нас будуть пов'язані в тому числі з цими запитаннями. Та це коротка історія, та, з чим ви хочете поділитися, та якийсь дати короткий виклад цього, щоб нам було легше структурувати. Да, бачите, тут хтось до одного речення вказує, вказати вашу стать, та де ви працюєте. Щас, секунду, дуже багато країн. І, власне, сказати, чи вам окей, що ви хочете, щоб ваші дані передавалися іншим учасникам, та до якої організації ви належите і чим в ній займаєтесь. От. Ну, а далі це, власне, вже питання да, використання ваших даних, якщо ми будемо публікувати, це вже про згоду на обробку. От, тобто формально, да, що ви хочете спитати і хто ви є. Все. Та, якщо ви заповнюєте цю форму, нам легше розуміти, про що ви хочете говорити, і, відповідно, сформулювати запитання групи на сесію. А по-друге, нам так краще розуміти, <laughs> що відбувається і хто до нас приходить.
От. А якщо ви реєструвалися вже на сайті, вам приходило щось подібне, я пропоную вам поділитися своїм досвідом. А якщо ви плануєте доєднатися 29 січня до першої пілотної <laughs> сесії ППД-спільноти, скажіть нам, що вас турбує, та, які запитання у вас є, що ви хочете обговорити, на яку проблему отримати відповідь. От, та, якщо ви, нагадую, цим ділитесь, та з нас сертифікат, ну і запрошення до лідерського кола, ну, власне, якщо ви тут, то ви до нього і також належите. От, чи є станом на зараз запитання про це? Я дякую дуже, пане Олександр. Пане Олександр мене вчить, <laughs> пояснює мені, як працює Телеграм. Дякую дуже. Та, ви можете не заповнювати цю форму, якщо ви йдете для того, щоб підтримувати інших. Так, теж окей, але просто нагадую, що, ну, це додаткова можливість отримати сертифікат як особа, яка вносить свій внесок, перепрошую за тавтологію, в спільноту надавачів першої психологічної допомоги. Окей, в нас лишається буквально 10 хвилин, і я хотіла би перейти до останньої частини. Це, власне, про те, що ми говорили, про те, що в організаційних партнерів, в організаціях, які з нами співпрацюють, ми запрошуємо колег взяти на себе роль контактної особи, focal point англійською мовою, оце от воно. І зараз я спробую знайти, де в мене був цей файл перекладений українською. Одну секунду. Да. Отже, ми склали якусь таку коротку посадову, не скажу посадову інструкцію, ні, технічне завдання, да, щоб було зрозуміло, що це за людина і на що ви плануєте підписатися. Власне, це людина, яка в своїй організації готова бути ключовим інформатором своїх колег про можливості навчання з першої психологічної допомоги або інших способів підтримати дітей, яка буде для нас, ну, власне, виходячи з назви, контактною особою. Ми не ставимо, не дай Боже, жодних часових зобов'язань. Ми розуміємо, що всі, ну, мають свої роботи, ми інколи по дві, по три. Ми також розуміємо, що проблеми з інтернетом, з електроенергією, вони всюди є. Та тому це скоріше просто там висловлювання вашої готовності залучати ваших колег, принаймні інформувати їх про можливості подальшого навчання і розвитку.
Що в це входить на практиці? Та? Ви можете пересилати та якось в інший спосіб поширювати зі своїми колегами чи партнерами, чи друзями. Переважно ми говоримо про організацію, тому про колег, інформацію про навчання, програми навчання, дати тощо. А якщо хтось зацікавлений та допомогти їм підключитися, заповнити форму, <laughs> особливо якщо цей хтось не дуже в технології. Якщо ви розумієте, що цей місяць ви можете цим займатися більше, а наступний у вас запара, це абсолютно окей, та, тому що ми базуємо <laughs> вашу залученість на тому, що ви можете дати, і жодного тиску. Вот. Якщо у вас є інтернет, класно, якщо його немає, ну, ми розуміємо, що ви цим не займаєтесь. Ніяких обов'язкових зустрічей, не знаю, регулярних чекапів, якоїсь особливої звітності, нічого такого немає. Якщо у вас є бажання, ви можете доєднуватися до зустрічей з іншими колегами, не знаю, обмінюватися найкращими практиками, але це не є вимогою цієї ролі. Зі свого боку, ви формально є першою людиною, яка отримає будь-яку нову інформацію від нас. Ми надаємо вам всі інформаційні матеріали, тобто, не знаю, там, писати Facebook-пост, <laughs> якщо ви це не вмієте, не надо. Ми надамо вам всю інформацію вже підготовлену, якщо хочете, можете просто її, там, не знаю, Ctrl-C, Ctrl-V або просто переслати, так теж абсолютно окей. Вот. Будь-яка підтримка, якщо вам вона потрібна, буде з нашого боку надана, то написати нам, запитати, ми завжди на зв'язку. Ну і врешті-решт, та спитати, не знаю, в когось іншого, хто в такій самій ролі в своїй організації, теж буде можливо. Це теж відбувається англійською, українською мовами. На жаль, поки що ми не можемо продукувати якісь інформаційні матеріали іншими мовами, але ми намагаємось. От, і, власне, це, все. Та, у вас буде доступ до новіших ресурсів, інформаційних матеріалів, навчальних програм, та ви можете стати тою людиною, яка власне, вашу організацію приведе до систематичних можливостей для навчання і розвитку, і, не знаю, побудуєте собі додаткову мережу колег не тільки в Україні, але й за кордоном. Ця роль передбачає, що ви маєте контакт з нами, але, ну, тут точно немає стосунку жодного Червоний Хрест, якщо ви, не знаю, там хочете або не хочете, да, цього не буде. От, і, власне, це і все. Ні, це не про матеріальну допомогу. Ми в цілому не Не використовуємо грошову винагороду за це. У вас може бути можливість потім долучатися до нас в ролі фасилітаторів, якщо у вас є таке бажання. І, власне, на якусь довготермінову історію з фасилітаторством у нас є можливість компенсувати, але це, власне, вже фасилітатор — це щось дуже-дуже довготермінове і дуже затратне по енергії, по ресурсах, як фасилітатор вам каже. От. Так, це є, і ми найближчими днями надішлемо вам форму реєстрації, якщо ви хочете бути такою людиною для своєї організації. Знову ж таки, це ви робите тоді, коли ви хочете, у вас є можливість, мінімальні зусилля та переслати інформацію, поділитися інформацією, заохотити людей доєднатися. Тому що ми, звісно, намагаємось використовувати і соціальні мережі, і медіа, та і Google, господи, рекламу. Однак ми розуміємо, що коли йдеться мова про навчання, про якісь інформаційні ресурси, люди довіряють іншим людям. Тому ми хочемо <laughs> спробувати такий персональний підхід до розповсюдження і привернення уваги, як, власне, знайти людей, які би хотіли цим займатися. От. Запитання. О, і Телеграм запрацював. Дякую дуже. Чи є будь-які запитання, чи про те, як буде працювати ось наступну середу вже ППД-спільнота, чи про історію з організаційними партнерами і контактними особами? Так, мені треба перевірити, чи ніхто не піднімав руку. Окей. Фу, ми сьогодні вийшли навіть без презентації. Страшно було, хана. Окей, тоді я дякую всім, хто доєднався до нас сьогодні. Сподіваюся, що ми побачимо більше заявок на участь через тиждень в першій сесії ППД-спільноти. І більше опцій, більше заявок від тих, хто хоче продовжувати співпрацю з нами і розповсюджувати інформацію серед своїх колег. Дякую вам дуже сьогодні <laughs> за вечір і сподіваюся, що залишок тижня у вас пройде дуже легко і ми побачимось з вами за тиждень. О, зацікавлені? Дякую дуже. Freda, is there anything else we would like to add?
No, just thank you, Yulia. Just if you can convey our appreciation from the Geneva Learning Foundation for the commitment and leadership for this group that has now.
Ну, як ні, то ні. Дивіться, я сьогодні вклалася навіть в 27 хвилин. Неймовірно собою пишаюся і пишаюся вами за те, що ви продовжуєте бути з нами на зв'язку і робити все для того, щоб діти в Україні поза її межами мали доступ до якісної підтримки. З цим гарного всім вечора. Посилання всі будуть, звісно, на пошті. Вже вони насправді є десь в Телеграмі так точно. І тоді до зустрічі наступного тижня. Все продублюємо. До побачення.